Тут якісь неполадки з цією зустріччю. Там е, я дивився це питання, і мені випадала велика ймовірність цієї зустрічі, бо є ймовірність, що Путін просто не приїде. Зараз е, помічаю деякі неполадки в цій зустрічі, проте я роблю свою, е, свій висновок про, по тому, що буде зустріч, тому що йде велика підготовка. Якщо б це було просто щось таке театральне, да, що е, зробити вигляд, ну така підготовка б не йшла, але вона продовжується. Але сьогодні, от на сьогодні і на завтрашній момент є певні неполадки з цієї зустрічі, тобто щось буде зриватися, змінюватися і так далі. Сама зустріч поки що стоїть. Вона поки що стоїть, але от е, я пояснював вже, що у нас на травень стояли дуже хороші карти, дуже хороші енергії для того, щоб вирішувати ці питання. Е, на, е, е, в травні цей момент ми е, всі, всі, не тільки ми, да, але він був пропущений, скажімо так. Е, і зараз ось ця ймовірність, що зараз щось може ви, вирішитись, вона всього там дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять відсотків. Е, це такий тонкий лід. Дуже, дуже важливо це дивитися правильно, акура-, а, акуратно ці всі речі, тому що можна збити, можна це, ос-, особливо, ну, особливо, якщо це якісь практики саме, е, кол-, колдовські, да, тобто краще туди не лізти з цим всім. І через те, що відсоток маленький вирішення цих ситуацій, імовірності вирішити ці ситуації, е, страшно щось сказати, страшно щось передбачати, тому що от воно йде, нехай воно от іде так, як іде.
Угу.
Тому що все, що, все, що зараз відбувається, я все перед-, я це все, да, пере-, я вже все, все передбачив в липні, в червні, в травні, коли та зустріч не відбулася.
Я розумію, про що ти, я розумію.
Тобто воно вже все передбачено. Треба зараз тільки почекати, щоб воно все хоча б там до шістнадцятого числа пройшло. А далі вже будемо дивитися, тому що будуть зміни в будь-якому випадку, будуть якісь рішення. У нас там непогане, непогане також енергетичні е, дати, це двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте у нас непогані. У нас непогані м, перші чи-, числа, е, вересня до п'ятнадцятого навіть будуть певні рішення. Е, і, м, тобто тенденції для України, вони не сказати, що погані, я не буду, коротше, їх оцінювати, але вони вже призводять до якихось вирішень. Тобто це не буде таке, що ми нічого не розуміємо, щось відбувається, але не зрозуміло що. І от буде зрозуміло, що відбуватися, отак, отак скажу. Не знаю, як ще, тому що я ж кажу, що я передбачав всі ці події, якщо ви подивитесь минулі ефіри, особливо там за два, за три місяці, ми, я стільки вже обговорив це, і ми зараз бачимо, що воно все здійснюється, тому я не сумніваюся в тому, що і здійсниться те, що я казав, що буде надалі.
Угу.
Дивись, я вже на іншому каналі казав, е, я обрав для себе тактику констатувати якісь факти, да, які я бачу.
Угу.
Навіть якщо вони там, е, зрозуміло, що воно багато чого стверджується, щось не стверджується, але моя задача — це не оцінювати як е, там інфлюєнсер, як е, громадянин цю ситуацію. Тобто я як е, практик, як відьма, як знатник маю м, лише констатувати факти. Не маю я права когось обирати, щось обирати. Я маю на увазі там м, якусь сторону в плані думки, думки народу, думки там. Я маю йти за своїм шляхом. Тобто, що для мене добре, що для мене погано, от я за ним йду, але я не маю права пропагувати це як негласне правило, і про це скажуть усі добрі відьми і чаклуни, і маги, і так далі. Тобто ми, і я оцінювати ситуацію, називати це перемогою, закінченням війни, заморозкою не можу, тому що це вже є оціночним судженням, а я, ну, в мене немає таких привілеїв це робити. Звичайно, все, що ми бачимо, це про перемогу ніколи не йшло мови з моїх вуст, я маю на увазі. Тобто я не бачив перемоги, ну правда, ну як я завжди казав, мене стільки, стільки хейту було, ще коли, я пам'ятаю, я одне, один час в Тіктоці знімав, ці тіктоці, тіктоки там по Фейсбуку роз, розходилися, е, і я пам'ятаю, скільки було лайна і скільки було хейту з того, що він не каже слово перемога, оминає слово перемога. Е, ка, е, колись там було відео на Ютубі, я сказав, що перемоги не буде, то там взагалі був. Ну тобто, розумієш, зараз люди до цього віднесуться як типу, як...
Угу.
М- Ну, ми теж, да, це відчувається, да, це відчувається, що перемоги не буде, це відчувається, що це буде заморозка, відчувається, що це... А в двадцять третьому році нікому не відчувалося, коли я про це казав. І всі були просто... І це добре, ну, може, це добре, тобто, можливо, ми на цьому і тримаємося, і трималися на ось цій надії, і, ну, але не я. Тобто я завжди, в мене філософія така, я, я б не пішов в ці ефіри, там, воно мене, на, ну, от, відверто нафіг не потрібно, якщо б е, я не розумів, що у нас така проблема з інфополем, і що хоч якусь правду, навіть через Таро, там шарлатанська ця система, да, можна хоч щось сказати. І по цій шарлатанській системі щось справджується, не щось, а дуже багато чого.
Дуже багато.
Да, тому, тому це моя була місія. Мен, ну, багато хто кажуть, от гроші, там не гроші, там заробляємо, не заробляємо. Я не знаю, як людям пояснити. Ну, нехай кожен сам для себе там думає. Я думаю, що розумні люди всі, всі розуміють, що за нуль, нуль копійок за, за, ну, за всі ефіри я не зар-, я заробив.
Угу.
Нуль копійок, нуль гривень. Не знаю, нуль доларів і євро і так далі, тому що пишуть різне. <laughs> Або там від політичних замовлень. Я знаю практиків, які працюють на політичні замовлення, але для мене це не практики, це не відьмовство, це не ремесло моє. У нас так не можна.
Це зрада самого себе.
Ну так не, да, так просто не можна. Не можна.
Тому що, ну, все час розставить на свої місця. Він вже розставляє, да.
Це так, це так. Я
На обстріли у нас дуже, якщо м, будуть якісь рішення прийняті по обстрілам, хоча б розмови про це будуть двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, або якісь дії пов'язані з обстрілами, тобто або зупинкою, або щось про хтось, що буде говорити, але конкретно, не так, що от може, не може, і не практика. Я маю на увазі, якщо це буде політичні повістці, да, військові повістці, тоді е, дуже хороші е, новини нас очікують, тому що у нас е, найкраща точка припинити обстріли, у, Рус, у Русні припинити обстріли, це от якраз ось ці три дні. Якщо взагалі нічого не буде про ці обстріли, якщо там е, хтось щось там, там, там сказав, там щось сказав, але ніхто там на такому глобальному рівні це обговоритись не буде, тоді по обстрілам теж мінус. По відміні обстрілів я маю на увазі.
Мгм.
Там будуть, там же ж казали вже, я читав про якісь частини якихось територій. Ну це що, ну це не про що.
Мгм.
Е, якщо ми кажемо про, ну, глобальні нормальні речі, то повернення, знову ж таки, дивіться мої минулі ефіри за всі роки. Е, нема, ну, не, не бачу я найближчим часом повернення. Не бачу. І була єдина, єдина точка класна по Херсонській, я пам'ятаю, області, це от влітку цього року, але вона теж пройшла. Тобто я не стверджував, що буде повернення, знову ж таки, що перемога, щось це все. Так не робиться. Ніхто не каже там, що от буде там п'ятого травня перемога, ну, типу такого, розумієш? Ну, типу, типу, так не робиться, так не працюється. Це люди потім страждають, люди потім сходять з розуму, тому що вони вірять, вони це, і потім, звичайно, ми виглядаємо в очах інших людей, які більш там е, психічно, психологічно стабільні, ми виглядаємо якимось там. Але ні, моя задача, знову ж таки, не була нікого там е, хвалити, не була нікого там заспокоювати, не була нікого. Моя задача і філософія була завжди казати те, що я бачу. І людина, яка, якій не подобається ця правда, або вона не хоче її споживати, вона просто виключає це відео. Стосовно, от класна була точка по Херсонській області, але, бачиш, вона пішла в мінус, вона обернулася, що ми бачимо там острів, да? Ну, корабел, як в новинах пишуть, хоча це острів в Херсоні називається, по мосту.
Мгм.
Ну, по мосту просто я бачив вже після цієї точки, що буде прильот. Вона стояла, вона стояла, ця точка, десятого-п'ятнадцятого липня, але взагалі нуль інформації не було по Херсону, по Херсонській області, точніше.
Мгм.
І потім вже після п'ятнадцятого липня, двадцятого десь, двадцятого, може двадцять восьмого, тому що двадцять восьмого я ем, писав цей мій прогноз для себе, і там, да, написано, що острів Херсон.
Допис.
Ну, вже потім ми побачили острів Херсон. Ну, тут бажання ніякого немає. Тут є тиск, тут є певні умови, тут є певні там... Е, я, я робив розклад для себе, не публічний, е, в двадцять восьмого липня, якщо не помиляюся, але я, я його вже опублікував. Е, і я пам'ятаю, що там є таємні домовленості. Я думаю, що це не секрет, що Укра-, е, що Росія, е, Сполучені Штати, вони ведуть якісь таємні розмови, таємні домовленості, воно все є. Тому тут питання того, е, цих домовленостей, цього таємного, це робиться так само і для маніпуляцій, для давки Путіна. Тобто це не так, що вони там ручками потирають і про щось домовляються, хоча може так виглядати, можливо, навіть так і є, але певні е, речаги, е, важелі, да, да, важелі цього тиску і впливу у Трампа на Путіна є.
Мгм. Важелі. Він готовий застосовувати їх?
Він буде їх застосовувати. Він буде їх застосовувати навіть, вибач, що переб'ю, він буде їх застосовувати навіть якщо вони про все домовляться, домовляться, навіть якщо, тобто не, не дарма тоді мені все випадало, мені, мені казали, все, перемовин не буде, все, тепер тільки бездна, все, ніяких вже рішень не буде.
Так, так.
Е, тут в, в серпні ми дізнаємося, що, ну я вже казав, що е, якщо я бачив, наприклад, санкції, якщо я бачив якісь, е, якщо я бачу якусь подію, неважливо, що буде зараз, що завтра скажуть одне, завтра е, скажуть інше, от все отак перебудується, буде здаватися, що це кінець, або на, навпаки, що це вже перемога. Післязавтра буде так, як сказано, як показали. Навчання йдуть, навчання йдуть е, успішно, там навіть багато про що не говориться. Чи буде воно застосовано? Е, насправді дуже можливо, тому що показується, е, показується по повітрю. М, з приводу Орешника, тут може якісь дрони, знаєш, ну може і ракети, але от дрони якось показало більше. Стосовно Орешника, поки що пусте, але він так зберігається, а якщо він зберігається, то зберігається для чогось. Знаєш, це як е, по Чехову і ружьо, яке має все ж таки, якщо не в першому, то в другому акті вистріл-, вистрілити.
Мгм.
Тому тут е, така ж сама ситуація. Я пам'ятаю просто, коли ще е, тільки пішли розмови там за Орешник, перед тим, як він... Е, там, це ж за день сказали, що от є така ракета, яка може бути запущена, на наступний день вона прилетіла. І от за день я сказав два міста – це Дніпро і Київ. В Дніпро вже прилетіло, і ну, я, якщо будуть якісь е, новини з Орешником, або знову про це почнуть говорити, як в минулий раз було, то Київ просто будьте обережні.
Мгм.
Е, Донецький напрямок залишається складним, і е, в мене теж в цьому передбаченні, в якому я робив, ну, мене вже змусило його виставити, тому що там, правда, було багато інсайдів, вони вже майже всі здійснилися. Е, там просто конкретно, що, коли, як буде здійснено, воно вже здійснилося. І е, там було, що буде по карті, якщо дивитися на карту, прорив вгору. І ми бачили, що Deep State, да, якщо не помиляюся, викладав, що вони прорвалися вгору.
Так.
Е, от Там буде спочатку так, що або їх зупинять, або навіть трішки з, м, сти-, ну, затиснуть назад, але все одно, я ж кажу, що Донецька область мені не подобалася по там єдиною кісткою в горлі, скажімо так, залишиться Краматорськ. От з цим питанням буде. От питання з Краматорськом. Я не знаю, як, яким чином, чесно, я як, як не дивлюсь, я не бачу. Ну, якщо я не бачу, то я не кажу, я вигадувати не буду. Але е, ситуація по області, ну, дуже прям не дуже. Е, ну, у нас це логістика, це енергос-, енергосистема. Е, зараз пере-, да, енергосистема — це світло, от все, що з енергоносіями, отаке. Е, мости. Ну, Херсонський міст збулося, те, що я казав по Херсонському мосту. Е, що ще у нас? М. Лікарні і от військові, е, госпіталі, лікарні. Аеродром, аеропорти, отаке, пу-, порти, от логістика, транспорт, отаке. Е, тут будуть радитися, тут будуть ставити перед фактом, е, більше, ніж радитися. Тут насправді будуть радитися, насправді будуть розмови, будуть, е, моменти, але вони будуть незначні. Тобто щось таке значне, воно буде вже вирішено. Ну, чесно, я тобі скажу, поки що такі розмови більш, ем, не, не репутаційні, а такі більш ім-, іміджеві, тобто не якісь, е, такі, які несуть там, наприклад, Україні щось, або там, да, ми будемо разом, ми будемо поруч, поряд, ми будемо допомагати і так далі. Отаке щось. Ну, тобто, е, і пустим не назвати це, але і чимось приголомшливим і те, що допоможе там нам, теж не можу сказати.
Мгм.